Якщо ні, <clears throat> я визначу, запис в мене йде, я визначу додатково. Ще. Так, це наші, це наші переможці, так. Підтверджено два, три гаманця. Давайте подивимось, що у нас ще. Добре, я тоді визначаю ще одного переможця на приз від Бомбербоя і виставлю це все в коменті. В зв'язку з тим, що поганий зв'язок, ми даємо можливість підтвердити тим людям, чиї гаманці вже випали, протягом доби підтвердити свої гаманці. І приз від Бомбербоя просто написати Бомбербою в Телеграмі. Зараз розігруємо ось наші п'ять, так скажімо, попередніх переможців. Вже три підтверджено, два ще не підтверджено. В зв'язку з тим, що поганий зв'язок, ми не можемо нормально проводити розіграш. Ці гаманці залишаються, в них є можливість підтвердити свій... А, моментчик. Річ, перевіряємо. Де наш ікс пі ікс? Немає такого. А, є. О, добре, дуже добре. Відповідно, дивимось четвертий. Четвертий підтверджено. Це добре. І шукаємо п'ятого. Чи буде п'ятий, чи не буде. Давайте тоді хвилинку почекаємо. Може, з'явиться п'ятий. Якщо не з'явиться, будемо розігрувати тоді ще один гаманець. Скільки нас читає, скільки нас бачить, дивиться. Зараз перевіримо. Зараз перевіримо.
Так, добре. І останній, останній гаманець, який не підтверджено.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Що у нас? Хто у нас не підтвердив ще? Гаманець. Давайте тоді вибираємо ще два гаманця.